Інстаграм-сторінка курочок та котика стала дуже популярною. Нові друзі з'являлися щодня, і багато з них раніше не здогадувалися про їжу з рослин. Курочок цікавило, чому міські жителі вважають, що їжа росте в магазинах. Вони вирішили показати новим друзям, що насправді корови не дають молоко, і тому організували таємне розслідування на молочній фермі. Вночі курочки та котик пробралися на ферму до корівок. Вони намагалися нікому не заважати, але одна корівка не спала, вона лежала і плакала. Друзі вирішили поговорити з нею. Корівку звали Зірочка. Їй виповнилося всього п'ять років, але виглядала вона набагато старшою і дуже виснаженою. Виявилося, що корівка Зірочка місяць тому народила телятко. «А де ж твоя дитина?» – запитали друзі. «Його зі мною вже немає», – сумно хлюпала носом Зірочка. Фермер забрав його і не повернув. Жодна з моїх подруг вже давно не бачила своїх дітей. Ми не знаємо, нащо фермер забирає їх та куди відвозить. Я хочу покинути це місце. Вислухавши сумну історію корівки, котик запропонував їй жити разом у їхньому з курочками будиночку. Адже там багато місця та багато трави. Друзі прийняли корівку в своєму домі. Вони запросили майстра для того, щоб збільшити двері. Так корівка могла легко заходити та виходити з будинку. Корівці дуже сподобалось подвір'я, сад і трави, що росли біля будинку. Друзів не покидали роздуми про те, що трапляється з дітьми корівок. Вони питали усіх своїх друзів, чи знає хтось, де телята. Знайшовся один собака, котрий раніше жив на фермі та бачив, як фермер засовує телят у машину і кудись їде. А коли повертається, то телят в фургоні вже нема. Це злочин, обурювались курочки. Треба написати заяву в суд на фермера. І курочки написали заяву в суд на фермера. У суді була сила-силенна тварин. Всім хотілося дізнатися таємницю викрадення телят. Прийшли і вівці, і коні, і корови, і собаки. Розслідування показало, що фермер продавав телят. За такий злочин суд присудив фермеру назавжди піти жити в ліс і допомагати всім тваринам, котрих він зустріне. Що ж до корівок, котрі жили на фермі, вони стали її власницями та облаштували там ветеринарну клініку.